Всім привіт! Радий вітати вас на каналі компанії PRO BICYCLE GROUP. Ми українська компанія, яка виробляє такі велосипеди, як Циклон, Winner та Kinetic. І сьогодні в нас на огляді Cyclone AX дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Я розповім вам особливості цього велосипеда та чим він відрізняється від інших байків. І перше, на чому я хочу зробити наголос, так це те, що серед цієї лінійки циклонів, нових на дві тисячі двадцять п'ятий рік, Cyclone AX можна вважати найбюджетнішим. Але побачивши його характеристики, язик просто не повертається назвати його бюджетним. І ось чому. І давайте почнемо з того, що найфундаментальніша річ, яка тут є, це його рама. Вона виготовлена з алюмінію серії шість тисяч шістдесят один. Геометрія агресивна, ближче до спортивної. Тобто це не просто гірський велосипед, а на ньому можна активно їздити трейли або крос-кантрі тренування. За рахунок комфортної геометрії буде легко їздити одноденні подорожі на багато кілометрів. Із приємних бонусів так це італійське гладке зварювання. І новинка з цього року – це шумопоглинач всередині рами для проводки. Грязьові зазори в рами великі, а задні дропаути бустові із віссю дванадцять на сто сорок вісім міліметрів. Також встановлена алюмінієва амортизаційна вилка з ходом сто міліметрів, конусним штоком та можливістю регулювати відскок. Вилка бустова із віссю п'ятнадцять на сто десять міліметрів. А для більшого комфорту інженери Циклон встановили якісне сідло відомого італійського виробника Selle Royal. Кермо, винос та підсідел алюмінієві. Кермо має ширину в сімсот сорок міліметрів, винос довжину шістдесят або сімдесят міліметрів в залежності від розміру рами, а підсідільний штир довжину чотириста міліметрів і має двохболтове кріплення. Встановлені покришки достатньо широкі, мають розмір двадцять дев'ять на два тридцять п'ять від виробника Kenda. Воно і не дивно, тому що зараз така тенденція, що все більше виробників починають встановлювати на всі свої велосипеди більшу і більшу ширину покришок. Тримають дорогу ці покришки досить непогано і з роками використання на велосипедах Циклон себе дуже гарно зарекомендували. Ободи алюмінієві, подвійні та з можливістю використовувати безкамерно. А сама ширина ободу в нас двадцять сім міліметрів. Ну і давайте не забувати про маленький елемент безпеки – це світловідбиваючі наліпки.
І саме головний плюс цього велосипеду, так це оновлене навісне обладнання Shimano CUES
з системою один дев'ять. Задній перемикач, манетки та касета Shimano CUES на дев'ять швидкостей, а діапазон роботи у касети одинадцять сорок шість. Шатуни провіл мають довжину сто сімдесят п'ять міліметрів та одну алюмінієву зірку попереду на тридцять два зубці.
На гальмах теж ніхто не економив, тому тут встановлені Shimano ем те двісті.
Дискова гідравліка з роторами сто вісімдесят міліметрів попереду і сто шістдесят позаду.
За безкінечний накат відповідають втулки Solon,
які теж вже роками себе зарекомендували. Звісно, вони на промислових підшипниках. У дві тисячі двадцять п'ятому році по-іншому ніяк.
Втулки підвісі, що також додає впевненості та жорсткості при їзді. Друзі, і в цілому, от як би двома словами можна було б описати цей велосипед. А я вам скажу, що ніяк, тому що слів про цей велосипед можна сказати набагато-набагато більше.
А все завдяки тому, що в циклоні постаралися і зробили класний якісний продукт. В даному випадку я хочу відмітити, що велосипед на хороших, якісних комплектуючих, таких як резина, перемикачі, або кермо чи винос. Нічого міняти не треба.
І як ото кажуть, прийшов, купив, сів і поїхав. А де його купити, я посилання залишу в описі під відео. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, пишіть свої коментарі та підписуйтесь на канал. З вами був Дмитро, до скорих зустрічей!